Наче й нічого зайвого не купувала. Давайте покажу, що в мене тут. Саме необхідне — це туалетний папір, без нього нікуди. Ще синочок собі обрав ось такі шкарпетки, набір пензликів для малювання, пластилін, дуже яскраві гарні кольори, фарби гуашеві, прості олівці уходять, я не знаю, куди вони уходять, але купую кожного тижня. В школі там, мабуть, бездонна яма для цих олівців. Ось такий двійник, формочки для желе, або їх можна використовувати для льоду чи для випікання. Я буду робити желе. Набір ось таких милих затирачок у вигляді суші. Це теж для дитини. Желейні конфети під серіальчик, ми таке обожнюємо. Желатин, желе і крохмаль кукурудзяний. Ну і, звісно ж, пакет, куди без нього. Постелю у сміттєве відро. І це все на 677 гривень.